Привіт! Я Аріна Діденко, мені одинадцять років, і я з незламного міста Героя Харкова. Співаю з самого дитинства. З трьох років я вихованкою Палацу дитячої та юнацької творчості «Істок». І наразі займаюся у студії «Панда М'юзик».
Хоча б на п'ять хвилин почуй таємний світ. Я досі вірю в казку й диво, і що в житті.
Музика – невід'ємна частина мого життя. Я не уявляю себе без сцени, адже саме там я відкриваю свою душу і проживаю всі емоції. Кожна пісня для мене – це окрема історія, яку я передаю слухачам. Колись на конкурсі один із членів журі сказав про мене, що я співаю очима. Можливо, так і є, адже всі емоції і почуття я намагаюсь передати не тільки голосом, а поглядом і серцем. Я дуже хочу взяти участь у національному відборі на дитяче Євробачення, бо хочу поділитися зі світом своєю енергетикою, емоціями, натхненням та українською душею. Для мене це шанс сказати світові, що ми сильні, ми живі, ми незламні, ми беремо участь у всеукраїнських та світових турнірах та змаганнях, фестивалях і конкурсах. Ми робимо це попри все.
Також я захоплююся танцями і нині є кандидатом у майстри спорту України з акробатичного рок-н-ролу. Танці дарують мені свободу і натхнення.
Моя найбільша мрія – це гідно представити Україну на дитячому Євробаченні та запалити серця мільйонів людей.